Ты уже не капитан, иди нахуй! Работать сначала! Он отмороженный совсем. Да ты ложишься на живот свой, падаешь там что-то. Лучше взяти якогось бомжа в метро, привезти на жереб, він витягне нормальний жереб. Він любить українських дівчат і там пов'яз в цьому удовольствии так, що він еле ходить. Потихло світло, і нікому воно не надо. Немчанинов тут больной, нет серого вещества, він вообще не понимает. В роздівалці ми серйозно поговорили, трошки додали бензина в душі їм, поналивали, в серце заклали, що треба, так не можна, треба щось робити.
Куда ты ногу суешь?
Бегайте, дурачки, я посмеюсь с вас. Хай Кварцяний там попотеет, тоже дурачок лысый. Неделя, видите, засунул свою задницу в ворота, и ему закатили мяч. Як я можу, я мушу грати з тим, ким мені Бог якось отак сотворив. Гостеприимство никакое, поля никакие. Счет на табло — это ерунда все. Самое главное, ребятам помыться негде. У вас, наверное, 19 век. Спасибо. Давай, будь здоров, на пресс-конференцию. Дякую. Рыжий! Вареные раки. Глухонемые. Рома, а ти що не хлопаєш?
Тарана, і подивіться, які дії робить Віталій Володимирович Кварцяний.
Візьмемо кірки, почнемо копати, рити, потім знайдемо вагон чи 10 кілограм цього бурштина, продамо під овшинок, проп'ємо, потім марихуану покуримо, і життя прекрасне.